Дорога любима Україна, Леночка, дорогі дівчатка, я одержала від вас повідомлення. Дуже рада. Побачила Леночку, як будто побула в своїй рідній, на рідній землі, в своїм оточенні. Дуже сумую за рідною землею, за Україною, за батьківщиною. Хочу, як тільки буде перемога, якнайшвидше повернутися до вас, в ваше оточення. Дякую за все. До побачення.
Привіт, привіт. Всього хорошого.
Ми їмо.
Мама ось їсть морозиво. Ми зараз заїхали до ресторанчику. Такий ресторанчик невеличкий. От такі справи. Всього найкращого і все буде Україна.